Продовжуємо розширювати свій словниковий запас. Урок номер 12 Розпочинаємо. Фінскейп. Ворожнеча. Фінскейп. Ворожнеча. Їхня ворожнеча почалася після непорозуміння. Їхня ворожнеча почалася після непорозуміння. Тесфінский бикюндефта імісфастолси. Вінскейп. Дружба. Вінскейп. Дружба. У нас є гарна дружба, ми підтримуємо одне одного. Vi har et godt venskab og støtter hinanden. У нас є гарна дружба, ми підтримуємо одне одного. Vi har et godt venskab og støtter hinanden. hinanden. Ægteskab. Шлюб. Efter mange års ægteskab er de stadig lige forelskede i hinanden.

Vonivit svatkuvali свою riшnicu szlubu Velikem Svom. De Fire deres brolupstei Milin Storfist. Poхоon. Pochoron. Pochorни були часом для роздумів та спогадів прожиття покійного. Похороны были часом для роздумів та спогадів про життя покойного. Begravelsen var en tid til reflektion og erindring om den afdødes liv. Arbejde. roboter Arbejde. roboter roboterne ne og Ulis ne vtece. Arbejde er ikke en ulv. Det vil ikke løbe væk i skoven. roboterne ne og Ulis ne vtece. Arbejde er ikke en ulv. Det vil ikke løbe væk i skoven. Fritid. Вільний час. час. У вільний час вона любить читати книжки та гуляти в горах. У вільний час вона любить читати книжки та гуляти в горах. Ісінфріцт ісканелізе био а купуванда туо. Мон. Ранок. МОН. РАНОК. Вранці вона насолоджується гарячою чашкою кави, щоб добре розпочати день. Вранці вона насолоджується гарячою чашкою кави, щоб добре розпочати день. Middag. День. Обід мається на увазі 13.00. MIDER. DEN. Обід Obід був часом для відпочинку. ОБід був часом для відпочинку. Middagen var en tid til afslappning. Aften. Vecher. Aften. Vecher. Vi på pladsen i Vi tog en romantisk gåtur langs stranden en fredag aften. Vi på pladsen i Vi tog en romantisk gåtur langs stranden en fredag aften. Nat. Nitsch. Nat. Nitsch. Зорі яскраво сяяли на тихому нічному небі. Стянане скине клад по тен стиле нет гімель. Зорі яскраво сяяли на тихому нічному небі. Стянане скине клад по ден стиле нет гімель. Стянане скине клад по тен стиле нет гімель. Мед. Їжа. Мед. Їжа. Ми приготували смачний обід зі свіжих інгредієнтів.

Han bestilte en forfriskende sodavand til at slukke sin tørst. Søvn. Son. Søvn. Efter en lang dag faldt hun i en dyb og rolig søvn. Efter en lang dag faldt hun i en dyb og rolig søvn. Drøm. Mria. Drøm. У неї є мрія подорожувати по всьому світу та відкривати для себе різні культури. У неї є мрія подорожувати по всьому світу та відкривати для себе різні культури. У неї є мрія подорожувати по всьому світу та відкривати для себе різні культури. Після довгої подорожі було приємно повернутися додому до свого власного ліжка. Rejse, rart, komme sin seng. Після довгої подорожі було приємно повернутися додому до свого власного ліжка. Зовні. Зовні. Ми обідали на терасі зовні і насолоджувалися свіжим повітрям. Ми обідали на терасі зовні і насолоджувалися свіжим повітрям. Зациклюємо, повторюємо, запам'ятовуємо.